Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо дванадцять членів комісії, кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Також для стенограми зазначу, що на нашому сьогоднішньому засіданні присутня Волинець Інна Павлівна, яка є представником суб'єкта звернення зі скаргою, яку проект постанови, щодо розгляду якої пропонується включити до порядку денного сьогоднішнього засідання. Доброго дня. Колеги, вам роздано, розданий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити п'ять питань. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. дванадцять членів комісії проголосували за. Порядок денний затверджено одноголосно і можемо, можемо переходити до розгляду наших питань сьогоднішнього засідання. Питання перше – це питання про заяву кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Козуба Богдана Юрійовича, включеного до виборчого списку політичної партії «Слуга народу», зареєстрованого Центральною виборчою комісією вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять шість чотири тисячі п'ятсот сорок три. І це питання доповідає член комісії Постівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Колеги, до Центральної виборчої комісії вісімнадцятого липня двадцять п'ятого року надійшла заява кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Козуба Богдана Юрійовича, включено до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто п'ятдесят чотири про скасування його реєстрації кандидатом у народні депутати України у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі від цієї партії. Розглянувши зазначену заяву, комісія встановила, що постановою Центральної виборчої комісії від двадцять четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тисяча двісті тридцять три зареєстровано кандидатів у народні депутати України, включених до списку політичної партії «Слуга народу» в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дев'ятнадцятого, зокрема і Козуба Богдана Юрійовича, включеного до вказаного виборчого списку під номером сто п'ятдесят чотири. На підставі зазначеного, з метою реалізації волевиявлення Козуба А також за результатами перевірки наданих ним документів, Центральна виборча комісія вважає за можливе задовольнити його заяву, скасувавши його реєстрацію як кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року від політичної партії «Слуга народу». У зв'язку з цим пропонується Центральній виборчій комісії скасувати реєстрацію кандидата в народні депутати України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Козуба Богдана Юрійовича, включено до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером сто п'ятдесят чотири, виключивши його з зазначеного виборчого списку. Копію цієї постанови пропонується надіслати Козубу та політичній партії «Слуги народу», а також оприлюднити дану постанову на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати даний проект.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершити обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Е, наступне, друге питання порядку денного – це питання про деякі питання формування нового складу територіальних виборчих комісій, які здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. Це питання доповідає член комісії Постєвий Сергій Олександрович. Е, прошу.
Виникає необхідність в прийнятті рішення про призначення чергових виборів депутатів обласних, районних, міських, сільських, селищних відповідних рад, які мають прийматися відповідно рішенням Верховної Ради України не пізніше як за дев'яносто днів до дня виборів. Враховуючи зазначене із огляду на вимоги частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кодексу, Верховна Рада України мала прийняти рішення про призначення чергових місцевих виборів на останню неділю жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас, частиною першої статті дев'ятнадцятої Закону про правовий режим воєнного стану встановлено, що в умовах воєнного стану забороняється проведення виборів Президента України, а також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки Крим і органів місцевого самоврядування. На сьогодні в Україні триває воєнний стан, введений указом Президентом України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцятого року про введення воєнного стану в Україні, який затверджений законом України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що унеможливлює призначення та проведення виборів, а також здійснення визначених кодексом виборчих процедур. Відповідно до частини першої статті тридцять третьої та частини першої статті двісті шостої Кодексу, спеціальними колегіальними органами, які в межах повноважень, визначених Кодексом, забезпечують організацію, підготовку і проведення місцевих виборів, є територіальні виборчі комісії. Частиною восьмої статті тридцять третьої Кодексу встановлено, що територіальні виборчі комісії є постійно діючим органом. Члени територіальної виборчої комісії здійснюють свої повноваження до сформування у порядку, передбаченому кодексом, нового складу відповідної територіальної виборчої комісії. А згідно з частиною четвертої статті двісті третьої Кодексу Центральної виборчої комісія не пізніше як за сімдесят п'ять днів до дня чергових виборів формує склад обласних рад, районних рад, міст, міст районних рад в місті Києві і Севастополі виборчих комісій. Подання кандидатур до складу відповідних територіальних виборчих комісій можуть вноситися обласні, районні, міські, районні в місті Києва, Севастополя, організації політичних партій. Не раніше, ніж за дев'яносто днів та не пізніше, ніж як за вісімдесят днів до дня чергових виборів. Враховуючи викладене, комісія дійшла висновку, що е, на сьогодні відсутні підстави для внесення згідно з частинами четвертою, шостою, сьомою статті двісті третьої Кодексу подань кандидатур до складу обласних, районних, районних в місті Києві е, рад, сільських, селищних територіальних виборчих комісій, а також для формування Центральної виборчої комісії районними, міськими е, територіальними виборчими комісіями нового складу вказаних виборчих комісій. При цьому члени територіальної виборчої комісії, склад яких було сформовано постановою Центральної виборчої комісії від десятого серпня дві тисячі двадцятого року за номером сто сімдесят два, а також члени територіальних виборчих комісій, склад яких було сформовано рішенням відповідних районних та міських територіальних виборчих комісій, продовжують здійснювати свої повноваження до сформування у порядку, передбаченим кодексом, нового складу відповідних територіальних виборчих комісій. Враховуючи зазначене, Центральної виборчої комісії пропонується У мене десь пропала частина тексту. Можете? Дякую. Встановити відсутність підстав для внесення згідно з частиною четвертою, шостою, сьомою статті двісті третьої Кодексу подань кандидатур до складу обласних, районних, крім районів Автономної Республіці Крим, міських, крім міст Автономної Республіки Крим, районних у місті Києві, районних у місті, у містах з районним поділом, крім міста Київ, сільських, селищних територіальних виборчих комісій, а також для формування Центральною виборчою комісією районних, міських у місті з районним поділом, крім міста Києва, територіальними виборчими комісіями нового складу вказаних виборчих комісій. Звернути увагу місцевих організацій, політичних партій, суб'єктів подання кандидатур до складу обласних, районних, крім районів в Автономній Республіці Крим, міських, крім міст в Автономній Республіці Крим, районних у місті Києві, районних у місті, у містах з районним поділом, крім міста Києва, сільських, селищних територіальних виборчих комісій, що передумовою внесення подань, передбаченим частиною четвертою, шостою та сьомою статті двісті третьої Виборчого кодексу України, є прийняття Верховною Радою України рішення про призначення чергових місцевих виборів та визначення дати їх проведення. Подання, передбачені частиною четвертою, шостою та сьомою статті двісті третьої Виборчого кодексу, внесені за відсутності визначеної дати проведення чергових місцевих виборів до прийняття рішення про їх призначення, Центральна виборча комісія та відповідні територіальні виборчі комісії не розглядають. Копію цієї постанови пропонується надіслати Верховній Раді України, обласним військовим адміністраціям для доведення до відома відповідних районних, міських у містах з районних поділом територіальним виборчим комісіям. А цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу, колеги, теж підтримати даний проект. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Чи є запитання до доповідача?
Немає запитань. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні в цьому питанні? Також немає. Ну, дійсно, тут все зрозуміло. На жаль, в зв'язку з триваючим воєнним станом в Україні в нас повноваження на цей раз і місцевих рад будуть продовжені, відповідно, місцеві вибори не будуть призначені, відповідно, нема підстав для формування нового складу територіальних виборчих комісій, а відповідно чинні продовжують виконувати свої повноваження, і ці всі питання будуть вирішуватись, коли для того будуть і фактичні, і юридичні підстави. А станом на зараз ми для Центральна виборча комісія пропонується внести визначеність і однозначність ці, ці питання, щоб не було ніяких тлумачень і зловживань, тому вноситься такий, внесений такий проект постанови. На цьому можемо завершити обговорення. Ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, третє питання порядку денного – це питання про скаргу Полтавської обласної організації політичної партії «Слуга народу», зареєстровану в Центральній виборчій комісії другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять чотири чотири тисячі двісті шістдесят сім. Це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, у своїй скарзі скаржник, по-перше, просить визнати протиправну бездіяльність, яка проявилася в тому, що Т В К не прийняття рішення, не прийняття, не прийняло рішення про визнання обраним наступною за черговістю депутатом кандидата із списку партії «Слуга народу». Далі наступною вимогою просив визнати наступним обраним депутатом власне рішенням власне самої Ц В К, і після цього зобов'язати Т В К зареєструвати депутата, який визнаний, буде визнаний обраним. Розглядаючи матеріали, які надійшли разом з скаргою, пояснення від Т В К, було з'ясовано, що Т В К не не призначалося, головою Т В К не призначалося засідання через те, що, на її думку, ще крім рішення партії потрібно було додати інші документи, однак для цього немає правових підстав. Через те, що є така ситуація, пропонується визнати бездіяльність протиправною. Стосовно вимоги самій Ц В К прийняти рішення про визнання обраного наступною за черговістю, то треба зазначити, що це є право, не обов'язок, дискреційне повноваження Ц В К. Наразі для цього немає підстав, тому в цій частині пропонується відмовити задоволення скарги. І, по-третє, покласти обов'язок про реєстрацію на Т В К, то ця вимога є передчасна, все-таки, відповідно, має бути подана заява до Т В К про реєстрацію. Тому у зв'язку із цим пропонується Така резолютивна частина. По-перше, скаргу задовольнити частково, визнати протиправну бездіяльність, яка проявилася в неприйнятті рішення про визнання наступним, обраним наступною за черговістю, і решті частині вимог відмовити, зобов'язати Горішньоплавнівську міську Т В К вирішити питання щодо визнання обраного наступною за черговістю депутата відповідної міської ради, звернути увагу Горішньоплавнівської міської Т В К та її членів на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства під час реалізації своїх повноважень. Копію цієї постанови в разі її прийняття надіслати Полтавській обласній організації політичної партії «Слуга народу» і Горішньоплавнівській міській Т В К і оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати проєкт. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання серед членів комісії? Немає. Є бажання взяти участь у обговоренні в представника суб'єкта звернення зі скаргою. Прошу, Інна Павлівна, в межах регламенту три хвилини, будь ласка.
Вітаю, шановні члени Центральної виборчої комісії. Дійсно, ми наголошуємо на тому, що ще, ще тринадцятого березня двадцять п'ятого року політичну партію «Слуга народу» було прийнято рішення про відкликання депутата Горішньоплавнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області Мельникової Марини Григорівни за народною ініціативою. двадцять шостого березня було отримано відповідне рішення, ми маємо підтвердження. Тим не менш, п'ятнадцятого квітня до головного офісу від Т В К було надісланий лист, да, замість того, щоб зібратись і провести засідання, оскільки лист даний був, на нашу думку, абсолютно і незаконний, і з необґрунтованими вимогами. У відповідь на цей лист шістнадцятого квітня ми надали відповідь, сказали, що рішення має бути прийнято і взагалі зібрання вчасно, і також наголосили, що дійсно партія не зобов'язана надавати жодних е, документів, про які йшла мова у листі. І, зрештою, указане рішення мало бути ухвалено територіальною виборчою комісією не пізніше, як у тридцятиденний строк з дня надходження е, до них даного документу. І відтак ми наголошуємо на тому, що на обов'язку Горішньоплавнівської міської територіальної виборчої комісії Кременчуцького району Полтавської області неухильно дотримуватися Конституції, законів України, а також нормативно-правових актів, виданих Центральною виборчою комісією, і е, зобов'язати її провести засідання та ухвалити відповідне рішення з огляду на те, що строк його про, строк його прийняття давно вже минув. Дякую.
Дякую, Інна Павлівна, зокрема, і за дотримання регламенту. В проєкті постанови, в принципі, таке зобов'язання і пропонується визначити щодо цієї територіальної виборчої комісії. Чи є потреба в заключному слові? Немає. На цьому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне четверте питання порядку денного – це питання про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від десятого серпня дві тисячі двадцятого року номер сто сімдесят два. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, шановні присутні, постановою Верховної Ради України було перейменовано деякі населені пункти та деякі райони в ряді областей України. У зв'язку з цим виникає практична необхідність перейменувати міські та районні територіальні виборчі комісії, які утворювала Центральна виборча комісія в дві тисячі двадцятому році, а також зобов'язати районні територіальні виборчі комісії перейменувати відповідні сільські та селищні територіальні виборчі комісії, які утворені були також перед виборами у дві тисячі двадцятому році. Відповідно, сьогодні комісія пропонується проект постанови з, і пропонується прийняти таке рішення. Внести до постанови Центральної виборчої комісії від десятого серпня дві тисячі двадцятого року номер сто сімдесят два про утворення та формування складу обласних, районних, крім районів в Автономній Республіці Крим, міських, крім, в автоном... крім міст в Автономній Республіці Крим, районних у місті Києві, територіальних виборчих комісій, зміни щодо зміни назв районних та міських територіальних виборчих комісій, зазначених в пункті першому цієї, цього проекту постанови, який вам був розданий. Також пропонується зобов'язати територіальні виборчі комісії, зазначені в пункті першому проекту постанови, вжити заходів для внесення відповідних змін до від-, до відомостей щодо них, які містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, виготовлення нових печаток та вивісок комісії, а також проінформувати громадян про зміни їхніх назв у визначений цими комісіями спосіб. Зобов'язати Сіверодон-, Сіверсько-Донецьку районну територіальну виборчу комісію Луганської області, Гірську міську територіальну виборчу комісію, Кремінську міську територіальну виборчу комісію, Лисичанську міську територіальну виборчу комісію, Попаснянську міську територіальну виборчу комісію, Рубіжанську міську територіальну виборчу комісію, Сіверсько-Донецьку міську територіальну виборчу комісію Луганської області вжити заходів для внесення відповідних змін до відомостей щодо них, які містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, а також е, виготовлення нових печаток та вивісок, а також проінформувати громадян про зміни їх назв у визначений цими комісіями спосіб після усунення обставин, що спричинили зупинення виконання їх повноважень та їхньої діяльності. Також пропонується проектом зобов'язати районні територіальні виборчі комісії внести зміни до назв сільських, селищних територіальних виборчих комісій, які ними утворено, сформовано склад для організації підготовки та проведення місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року згідно, згідно додатків один, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Про що повідомити Центральну виборчу комісію, а також довести до відома цих сільських, селищних територіальних виборчих комісій про необхідність внесення змін до відомостей щодо них, які містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, виготовлення нових печаток та вивісок комісії та поінформувати громадян про зміни їхніх назв у визначений цими комісіями спосіб. Зобов'язати Маріупольську районну територіальну виборчу комісію Донецької області, Мелітопольську та Пологівську районні територіальні виборчі комісії Запорізької області, Старобільську районну територіальну виборчу комісію Луганської області внести зміни до назв сільських, селищних територіальних виборчих комісій, які ними утворено, утворено для організації підготовки проведення місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року згідно додаткам два, три, п'ять після усунення обставин, що спричинили зупинення виконання повноважень та діяльності цих територіальних виборчих комісій, про що повідомити Центральну виборчу комісію, а також довести до відома цих сільських, селищних територіальних виборчих комісій про необхідність внесення змін до відомостей щодо них, які містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, а також виготовлення нових печаток та вивісок та інформування громадян про зміну назв у визначений цими комісіями спосіб. Звернути увагу, звернути увагу відповідних місцевих рад, військових адміністрацій на необхідність забезпечення діяльності територіальних виборчих комісій щодо виконання ними своїх повноважень, зокрема внесення змін до відомостей, до відомостей що, щодо них, які містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, а також виготовлення нових печаток та вивісок цих комісій за рахунок коштів місцевих бюджетів. Копія цієї постанови з відповідними додатками надіслати Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Кіровоградській, Луганській, Львівській, Миколаївській, Одеській, Сумській, Тернопільській, Харківській та Черкаській обласним військовим адміністраціям для передачі відповідним територіальним виборчим комісіям, а також відповідним місцевим радам. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні питання? Немає бажаючих. Ну так, тут теж все зрозуміло. Вибори, на жаль, місцеві не призначені і проводитись не будуть в, в той час, в який мали би бути, тому що у нас воєнний стан триває, але територіальні виборчі комісії постійно діючі органи, вони працюють, і проект спрямований виключно на те, щоб привести їх назви у відповідність до рішень, відповідних рішень Верховної Ради про перейменування населених пунктів та районів.
Тому можемо завершувати обговорення. І я ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. І останнє п'яте питання порядку денного нашого сьогоднішнього засідання – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання також доповідає секретар комісії Гатуліна Олена Ухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій, а також надійшла заява та документи, що свідчать про призначення голови Новомосковської районної територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області Кравченко Лариси Леонідівни на посаду в органі місцевого самоврядування, а також заява заступника цієї виборчої комісії Бойко Людмили Олександрівни про складення своїх обов'язків заступника голови зазначеної виборчої комісії без припинення членства вказаній комісії. Крім того, комісія отримала подання від місцевої організації політичної партії «Солідарність жінок України» про включення до складу Обухівської районної територіальної виборчої комісії Київської області нового члена комісії замість того, чиї повноваження достроково припинені постановою Центральної виборчої комісії від першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять сім. Також звертаю увагу, що зазначеною постановою було повідомлено місцеву організацію політичної партії «Нова політика» про подання, за поданням якої до складу Зеленодольської міської територіальної виборчої комісії Дніпропетровської області було включено та призначено секретарем цієї виборчої комісії Тихолаз Юлію Володимирівну. Про виявлення обставин, що позбавляють її права входу, входити до складу виборчої комісії, про можливість внесення кандидатури на заміну до Центральної виборчої комісії. У визначений постановою комісії строк подання на заміну відповідного члена від місцевої організації політичної партії до комісії не надійшло. Враховуючи те, що всі документи були перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства, сьогодні комісія пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановою Центральної виборчої комісії від десятого серпня дві тисячі двадцятого року сто сімдесят два, згідно шести додатків. Всі додатки завізовані куратором відповідних регіонів. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, проінформувати громадян про такі зміни у визначеним цими комісіями спосіб. А також копію, пропонується копію постанови разом з належним додатком надіслати Дніпропетровській, Київській, Полтавській, Харківській, Чернівецькій та Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також трьом заявникам. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Нема бажаючих, тому можемо завершити обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з п'ятого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь у підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.